Добрий день, дітки! Погляньте, гостя в нас яка! До нас в садочок приповзла, а ще ховається в хатинку, що несе на своїй спинці. З дітками так грається та від них ховається. Хто це? Так, правильно, це черепаха. Черепаха – одна з найстародавніших тварин на нашій планеті. Черепахи живуть на землі більше двохсот мільйонів років. Вони з'явилися навіть раніше за інших плазунів – крокодилів, змій, ящірок. Вони є родичами динозаврів. Черепахи – дивовижні створіння природи. Вони добре бачать, чують, прекрасно відчувають запахи. Черепахи добре пристосовані до життя на суші, але можуть дихати і під водою. Харчуються рослинною або тваринною їжею, залежно від середовища проживання. Більшість видів черепах – довгожителі. Термін їх життя досягає двохсот років. Давайте розглянемо, що є у черепахи. Панцир, голова, очі, лапки, хвіст. А що черепашка робить лапками? Так, повзає. А скільки лапок у черепахи? Одна чи багато? Правильно, багато. А скільки хвостиків? Молодці, один.
Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію з кружечків. Виберіть кружечки, які будуть вам необхідні в роботі, і розкладіть їх за розміром. Для панцира я взяла ось такі кружечки. Це в нас буде панцир черепашки. Так, це в нас будуть лапки черепашки і головка черепашки. Так, тепер давайте з вами наклеїмо наші деталі на картон. Так, почнемо давайте з лапок. Ложимо на клейоночку. Як слід наносимо наш клей на серединку і розгладжуємо до країв. І приклеїмо наші лапки. Так, тепер приклеїмо головку черепашки.
І панцир. Починаємо з найвеликого кружечка. Залишилось нам зробити очі. Я їх наклею, а ви можете їх просто намалювати. Сподіваюсь, вам сподобалась наша робота. А зараз пропоную вам виготовити своїх черепашок. Фотографуйте та надсилайте фото ваших робіт. Цікаво подивитись, які черепашки вийшли у вас. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!